І в Харкові також зночі лунали вибухи. Росіяни завдали ракетного та дронового удару по місту. Подробиці з місця від нашого колеги В'ячеслава Мавричева.
Зараз перебуваємо на місці одного з влучань. Це приватне подвір'я, південний захід Харкова. Тут один з шахедів поцілив по господарчій споруді. Це був сарай, де е, власники тримали усілякий храм. Е, Живуть тут е, літня пара, пенсіонери. Їхній будинок е, так само пошкодило вибуховою хвилею, знесло частково дах, також побило щонайменше, ну я нарахував близько шести будинків точно навколо побиті вибуховою хвилею. Сама ця атака почалася о пів на третю ночі. Е, спершу е, я чув два вибухи, е, як пізніше пояснив нам е, директор міського департаменту е, надзвичайних ситуацій Богдан Гладких, це були удари балістичними ракетами і поцілили росіяни по промисловій зоні, якраз тут теж неподалік на південному заході Харкова. А вже з третьої ночі на Харків почали летіти шахеди і е, вибухи лунали ну, близько, ну, приблизно кожні п'ять-сім хвилин. Атака тривала близько години. Власне, що вдалося е, нарахувати, да, яку кількість е, ураження нарахували у мерії. Прошу далі пряму мову.
Протягом години ворог сьогодні з третьої години ночі завдавав ударів по місту Харкову. Всього було завдано ударів дев'ятьма шахедами по Новобаварському району міста Харкова та двох ракет. Значить, ракети влучили у нас цивільне підприємство, великі, бачимо масштабні пожежі на чотирьох локаціях в промисловій зоні. Окремо є повністю загоряння і знищення одного житлового будинку приватного. Там літня жінка біля нього знаходиться, власне, залишилася без житла.
Також станом на зараз відомо про е, лише одну постраждалу людину. Це, власне, м, господиня цієї будівлі, в неї лікарі діагностували гостру реакцію на стрес. Один з шахедів, який атакував місто, впав і не розірвався. Це сталося, ну, десь так, так само в цьому районі, неподалік. Шахед впав о, у сквері поруч з дитячим майданчиком. І е, вибухотехніки поліції та рятувальники близько півтори години е, витратили на те, щоб знешкодити безпілотник. Від нього від, від'єднали е, бойову частину, ми змогли підійти поближче. Ось зараз ви бачите кадри, м, який вигляд має та сама Герань-два, якою атакують українські міста. Власне, що відомо, чому не розірвався цей безпілотник, ми запитали у представників обласної прокуратури. Так само можемо послухати їх коментар.
Перебуваємо на місці, де не розірвався Б П Л А типу Герань два, він впав, можливо, ймовірно, зачепився за дерево та впав з нерозірваною бойовою частиною. Було встановлено, що цей шахед мав бойову частину вагою п'ятдесят кілограмів.
Також додам, що останні щонайменше два тижні росіяни атакують Харків приблизно в один і той самий час, це третя, четверта година ночі. І, власне, зараз ми продовжуємо працювати на місцях влучань, будемо спілкуватися з власниками. Бачимо, що комунальники вже починають підвозити будівельні матеріали і забивати вікна навколишніх будинків. В'ячеслав Мавричев, Суспільне новини, Харків.